Роль українців за кордоном. Ось цей чоловік, до прикладу, я з ним познайомилась на роботі. І ми з ним влаштували таку зустріч, щоб познайомити шотландців з нашою кухнею, так, з нашою культурою. Зібралось багато україночок, правда, ми готували ось цей борщ, давали спробувати шотландцям нашу їжу. Шотландці спочатку не дуже хотіли куштувати борщ, але потім просили добавки. Це було просто вау. Ми готували і голубці, і варенички україночки наші робили, тобто дуже багато. Шотландці вдягнулися під прапор України. Ми все прикрашали шотландсько-українськими прапорами. Шотландці дуже багато їли нашої, куштували їди і казали, що це дуже-дуже смачно. Моя Сьюзі, менеджерша, вона в такій голубій блузочці, ось вона, так? Просто неймовірна жінка, я вам розказувала, з якою мені сильно пощастило. Вона ось надала цей зал, щоб ми запросили всіх цих людей. З цієї подорожі ось цей чоловік, я вам розповідала в попередньому відео, він зібрав аж на 4 поїздки в Україну. Хоча йому лише на паливо потрібно 1800, це правда дуже дорого. Він не багата людина, але дуже допомагає Україні. І ми намагались допомогти йому також. Напишіть мені, будь ласка, чи цікаво ще побачити, що ми тут робили в Шотландії, як знайомили своєю культурою. А я вам покажу, бо в мене цих відео, правда, дуже-дуже багато. І наприкінці дуже гарний торт, який вони приготували для України. Ось цей.